Навчайтесь, дими дуже гарна штука у військовій справі. І москалі їх використовують і багато використовують. До речі, теж, як ми їм по Криму, там, по їхньому мосту питаємося, що вони на кожну повітряну тривогу отой свій мост починають дим-завісу ставити. Нахіра оце? Це, в общем-то, діло вже військових адміністрацій, не військових, але військові адміністрації у нас, походу, ніхто не чув, що таке буває. Буває ще задимлення стаціонарних об'єктів. Ну, то, що я казав, переправи, ну, окрем переправ, це можуть бути мости, що роблять москалі ото в Криму. Це можуть бути великі промислові здання, електростанції, теплові станції. Ну, в общем, те, по чому то москалі зараз і хуять, що йдуть. Для цього були ем де ша шашки зроблені. Вона теж здорова бочка, десь кілограм сорок п'ять ваги. І вона дуже довго диміла в порівнянні там, ну, з Б Д Ш, з большими димовими шашками. Вона одна штука диміла десь сімнадцять-вісімнадцять хвилин. І от об'єкт, ну, допустимо, у нас електростанція там теплова, там з трубою. Кожен об'єкт повинен був, ну, заздалегідь. Робилися пости, розставлялися оці шашки там. Відповідно, сиділо там пару бійців, відповідальних або з гражданської оборони за підпал тих шашок. І коли об'являли повітряну тривогу, їхня задача була або електрично підпалити оце діло, або пробігтись, почіркати оці всі шашки. І оцей об'єкт накривався сплошною хмарою диму. Нахіра це було зроблено і для чого, ну, раніше, понятно, ніякі бомбардувальники я вже не бачив, нахіра москалі зараз це роблять? Хмара дима повністю скриває об'єкт від любого лазерного цілевказання. Якщо літає, наприклад, якийсь пі***ський орлан, і на борту у нього станція лазерної підсвітки цілі, то він нічого не підсвітить. Ніякий, відповідно, там коректуємий, ну, по лазерному випромінюванню снаряд, Краснополь або міна від тюльпана, отут Смільчак, яка теж летить на підсвічену лазером ціль. Вони вже сюди не прилетять, вони її не бачать, дим не дає можливості. Сриває лазерне наведення. Ну, до того ж, ці москальські ракети, хто тут недавно по інтернетах пройшлось, для багатьох чомусь це стало відкриттям, що ця крилата ракета сто перша, вона йде і наводиться по, ну, по портрету місцевості. Тобто в неї стоїть там спеціальна система оптична, яка при польоті сканує місцевість і порівнює її з закладеним оцим портретом місцевості, що їй в пам'ять закладено. Ну і відповідно вона може коректувати свій польот, ну, свіряючи реальний рельєф місцевості з тим, над яким вона проходить. Це дає можливість виходити на ціль під плотною дією там ребів, в общем, повністю погашеної там спутникової навігації, і навіть при якихось там збоях інерційної системи. Ну, що вона по розрахунку йде, розрахунок накоплює помилки, то от порівнює рельєф постійно з тим, що в ній в пам'яті. Причому навіть не на всьому польоті, а там, допустим, на якомусь конечному участку, там, ну, в якихось там сто кілометрів, наприклад, воно включається і починає от коректуватись. І відповідно, якщо ця система зустрічає отут велику хмару диму, то та ракета ніхера не розуміє, де вона летить. Плюс, якщо це ще подавлено ребами спутникова навігація, то вона далі пиздує тільки по розрахунку, і там прильот вже буде плюс-мінус точність її розрахунка якийсь лапоть. При змозі коректуватись по рельєфу, вона прийде, ну, практично точно в ціль. Тому ото москалі с**ться і накривають свій тут мост кожен раз. Ну, там не шашки, там стоїть ота димова апаратура, яку врубають і повністю задимляють оце діло. Я у нас по тилах ще жодного разу не бачив, щоб хтось осознав, що треба таки теж оце робити. В общем, тилові об'єкти теж навіть зараз має сенс задимлювати. Від, от, особливо від сто перших. Ну,